Всім привіт! Ми сьогодні їдемо, я сьогодні їду на завод. Я дуже давно там не була. А мені дуже цікаво, яку там нову локацію вони побудували. Ось. І я там не була, напевно, з травня, тобто 4 місяці. А ще останній мій влог звідти був ще в 23-му році. Тому <laughs> так, цікаво, як я його бачу зараз. Ну що, пігнали? Головне зараз не втюхатись в машину. Ляпс. Залишилось, до речі, декілька днів моєї відпустки. І я ще жодного разу цілеспрямовано не відпочивала на пляжі, не засмагала. От, то, напевно, мені це доведеться робити вже в вересні під час роботи. Ось. Але насправді багато чого я вже зробила. І навіть більше, мені це дуже подобається. Ось, що я не сильно прив'язувалась до планів, це просто був як орієнтир. І дуже багато цікавих подій сталося за цей місяць. А ще я зрозуміла таку річ, що в липні у мене був настільки крутий графік роботи, що зараз я не відчуваю різницю між тим, що в мене була <laughs> відпустка і що в мене був робочий графік в липні. Ну, тобто я що тоді, що зараз відпочиваю, і в мене небагато годин знімання і монтажу. Але мало бути більше. Ось, що на знімання. Типу, я їжджу <laughs> що тоді, що зараз. Просто зараз мені не завжди за це платять, бо я це роблю суто з творчості, суто з цікавості. І для Діми. Ось. Тому мені дуже подобається і дуже хотілося би продовжити свій робочий графік в легкості, тобто працювати не там по 9-10 годин, по 12 на день, а працювати, типу, там, стабільно до 3, до 4 вечора, а потім відпочивати. Сподіваюся, в мене це вийде. Я не ту полосу зайняла.
Чи змінився мій моральний стан під час відпустки? Я гадаю, що так. У мене взагалі зникла якась тривожність, якийсь фактор стресу. Тобто навіть якщо у мене є якісь знімання, то це абсолютно не стресово. Ще я перестала боятися повітряних тривог. Перестала боятися запізнюватись, бо я розумію, що зараз, типу, у мене відпустка, і навіть якщо я домовилась з людиною на якийсь певний час, то, типу, я не тривожусь через це. Бо я нічого не можу, типу, з цим робити. Коли я, наприклад, їду і я розумію, що я вже запізнююсь, то немає сенсу, типу, що я тривожусь, бо я швидше не доїду. Ось, і я сподіваюся, що мені вдасться цю навичку перекласти на майбутнє, типу, на робочі там задачі, на робочий графік. Ось, також мені зараз подобається просинатися <laughs> на світанку. Ну, як подобається? Ну, просто мені подобається той факт, що я прокидаюся. Так, мені не кожного дня хочеться прокидатися, але мені подобається цей факт, що навіть через відсутність бажання ми прокидаємось. І ми стоїмо в планці, навіть якщо це менше, ніж треба, все одно, навіть 1-1,5 хвилини цього вже достатньо. І як сказав Діма, то аскеза виховує в тобі не сам той факт. Аскеза дає тобі не сам факт виконаного бажання. Тобто ти отримаєш те, що ти там захотів, і ти отримаєш його по факту завершення аскези, так? А ти отримуєш силу для того, щоб це бажання здійснилося, і ти отримав те, що ти захотів. Ось, мені це дуже подобається. Виховує дисципліну таку. Бо в мене дуже багато погано з дисципліною.
Зато все добре з усмішкою.
<laughs> Так, дякую.
Соединяем, пожалуйста, подождите. Дверь открыта.
Привіт!
А це що? Що таке?
То я влог знімаю. Блог.
О, я понял. Тут все, що треба, типу цей. Адміністратору фотостудії.
Заводу.
Мелкі. Зубна паста, зубна щотка. Ви скажете, на що, але я почав зустрічатися з дівчиною саме тут, тому питання відпадає, власне. Це, мій любимий.
Даша, привіт.
Да, мій любимий цей. Контейнер з кабелями.
Любимий.
О. Мій любимий контейнер. А, походу, теж з кабелями.
А ти любиш кобелей.
Да. Це мій улюблений PlayStation, в який ніхто не грає. О, це я цей. Я в неї зачитаю. Вважаю, що найважливіше це підтримка близьких, тому мої близькі завжди готові мене підтримати в пошуку нормальної роботи. Відбувається. Це малютка повернулася до мене, чесно кажучи, я цей. Я не любитель такий, типу, я люблю стояти на місці і просто щось крутити ручками. Вілки-палки. О, це різні.
Це вілки-палки?
Да, це, ні, це різні прикольні штуки, карти пам'яті, оце ж та, і цей. Кілечко від моєї камери, бо я її впустив на асфальт.
Ау.
Не хвилюйтесь, мені потім дали іншу камеру безкоштовно. Світ не без добрих людей.
О, це фотки твої?
Да, ні, ну це не мої.
Ну, роздруковані всі.
Да, це фотка Ладаш. О, це Ліля. О, це Ліля.
А це ти фоткав?
О, да, це тобі треба віддати.
Та ні, залиш собі.
Поняв.
Як нагадування.
О.
О!
Це ми.
Здрасте.
Це ми з Лілі.
З Лілі?
Да. Ой, це знову Ліля. Ой, це опять Ліля. Ти не подумай, це не храм, ми не плачемо за тим, що ти пішла. Да, в мене тут просто дуже багато Лілі. Да, тут ніби це розлілі. Це таке, типу, цей.
Квитки, что-то там надо ей спустить, открыть, что дата, подпись.
Це моя. Ні, це моя розписка за те, що я отримав.
Не дай бог студию переписал.
Ні, це за те, що я отримав 8 тисяч, я гафер.
Офигеть.
Вау!
Ні, там відсоток рентала, я за обладнання ще. Там, ну.
Мені це вставляти <laughs> чи ні?
<laughs> Да.
А что это, видеоблог?
Да.
Да.
Офигеть.
О, моя улюблена цей.
Якщо що, ми можемо то його, піти допомогти.
То его? Мене?
А хто прийшов?
Мене тоже. Ладно, короче, я пришел и помогать, ты тоже нужен. Я Андрей так сказал.
Спасибо. Все, я понял. Ну, мальчик впорається. Ой, мої улюблені депресивні кульки на день народження.
А що там?
Я ж кажу, це типа депресивні кульки на день народження.
А!
Есть еще Максим, он вас познакомит. Вот Максим.
Вітаю.
Одну минуту. Я заскучив. Найголовніше у цій схемі — це склянка з візерунком, яка надасть нам цікавий.
Это Андрей построил схему. Схема рабочая.
<laughs> Ну ладно, пойдем, не будем это.
Да, наверное.
О, это я. Точніше, це Альона. <laughs> Але фоткала я. А це я. <laughs> Але фоткала не я, фоткав Максим.
Але фоткала не я. Я ж тепер терор. Відеографиня.
<laughs> Прям як я. Ого, як красно. Отпуск.
Отпуск?
<laughs> Да.
Да, тебе давно пора было.
Ні, це аскеза на роботу на заводі.
Пора була.
<laughs> Все понял, пока дійшло, да?
Фокус-куллер.
Ну что, пошли?
Да. Окей, let's go. Так як Максимка зараз відеографиня.
Я хочу спіймати ці сонячні зайчики. В камеру.
Да-да.
Блін, а до речі, прикольний колір.
Почти.
Мені подобається.
Да, он на фото он намного круче смотрится.
Жовтий, да, такий?
Он не желтый, он на фото он такой становится более обесцвеченный. Лучше выглядит.
Обесценений. Дякую.
Что там еще повесим?
Штора?
Да, еще штора тут будет. Сейчас еще стул к нам новый приедет. И еще мы заказываем еще стулья, кресло. Пока еще типа света.
Что это там грязно? Не дотер.
Ні, до тьопа.
Я соскучился. Короче, как-то так.
Да.
Апартаменты, а женщины создают в них уют.
Поэтому она у нас больше не работает.
Ну, в смысле?
Я шучу.
Я жодної пісні не міг нормально слухати, бо Ліля проходить така, типа, кам.
Вернулся.
Я такий, все, я такий.
Вот это? Вот это?
Привет! Как ты проскочила? Ты все время спиной стояла.
Она только что возмущалась опять.
Может быть, это ты?
Ну подожди, она
Я очень давно, кстати, хотел этот стул купить, но их уже перестали производить. И остались только типа у кого-то. И вот тут у одной девушки завалялся на даче.
Чудеса барахолки.
Я вчера с ней общался, короче, звонил ей. Я думаю, что с плиточкой вообще разъебу.
С плиточкой шоколада. Потопали, почапали. <laughs>
Это можешь его получить, если...
С какого кафе вы его спустили?
С Макдональдса!
Да, если не будешь перебивать вспышки, дадим на нем посидеть.
А ты шо? Красота вообще. Так,
Фоткай меня, мальчик.
иди прогуляйся.
Ох, я прогульщик.
О, не.
Завдяки цифровій програмі є бабуся. Ось. І ваша здача. Оце Діма сьогодні.
И вам хорошо было, не надо.
Зараз 3:00 ночі, і я сиджу, монтую це відео. І я хочу вам сказати, що це був, напевно, один з найемоційніших випусків. Ось, я сподіваюся, що вам сподобалась така моя жива міміка, мої живі емоції. І сьогодні було дуже багато сміху і жартів. Ось, і так, я хотіла б вам подякувати за цей перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, то буду рада на них відповісти в наступних відео. Ось, бажаю вам гарного дня або спокійної ночі і обіймаю вас. До зустрічі в нових випусках. Пока!